Фіга собі, шість вагонів, майже 34 роки незалежності знадобилося. А-а-а. Вперше з часів незалежності в Україні представили нові плацкарти. Крюківський завод випустив 6 вагонів. Азіров, привіт. Нарешті плацкарт, у якому хочеться їхати, а не виживати. <laughs> Що люди написали, да? А что делал, извиняюсь, Крюковский завод прошлые 30 лет, а? Покажіть вагони на Ужгород, вообще здивуєтеся. Чому це виглядає все рівно застаріло? Алло, Крюківський завод! Вчіть <laughs> основи дизайну. Їхала таким вагоном, насправді відчувається комфорт та чистота, зарядна та чисті туалети. А ті, хто кажуть, що все рівно жахливе, значить, ви там ще не були. Це, звичайно, добре, але якщо ми рухаємось у Європу, там взагалі немає плацкартних вагонів. Це застаріле минуле, в Європі тільки купе або сидячі міста. Значить, хто ти, Павло? Ми знаходимося у такій сраці, що поки доїдемо до Європи, можна і вмерти на сидячих містах. Так що плацкартні вагони, де можна полежати, це геніально! Понятно? Ого, і не пройшло 30 років, як велика і незалежна країна змогла створити перші плацкартні ваги. З такими темпами у 2100 році якраз буде цілий состав. Я теж думала, що сяду в люкс, а? 900 гривциков, да, ну, сейчас все. Выиграла эту жизнь, а? Сажусь обычный плацкарт, только с крючком. Так что.